Як умору, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Ото й дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани поровіте і вражою злою кров'ю. Волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.